А ми продовжуємо, студія Milady TV Shop. І я, Свєта, для вас продовжуємо наші теплі, зручні, якісні та необхідні етери. Як ви можете вже бачити, в мене розкішна ковдра, це натуральне хутро з малесеньким вмістом акрила. У нас двостороння сьогодні ковдра. Я зараз буду все детально розказувати на дві сторони. Це натуральна овчинка. Я хочу зауважити, що надзвичайно тепла і дуже-дуже якісна. І зараз з'явиться інформація на ваших телеекранах, а ви обов'язково запишіть або запам'ятовуйте і дивіться, код товару ковдра МК 06, це євророзмір, 2 метри на 2,15, натуральна овчина, 5% акрилу і у нас всередині холофайбер. Зараз спеціальна ціна для вас 3299 гривень. Друзі, це євророзмір, ціна у нас тільки за євророзмір, у нас в єдиному розмірі. Я вам хочу нагадати наш номер телефона 0 800 21 14 14. Дзвоніть, дзвінки у нас безкоштовні, безкоштовна доставочка для вас, а ми детально все розглянемо. Друзі, зауважте, що ось зверху ви можете бачити касетне прошиття, ось цей рядочок, так? Він дуже-дуже важливий, надзвичайно, щоб хутро, так як це натуральне хутро, щоб воно не збивалося, у нас є таке касетне прошиття. Дуже гарний візерунок, я вважаю, що це, так як це необхідно, це ще й виконано дуже гарно, цей красивий такий ромбиками візерунок, він надзвичайно важливий в хутрі, в таких виробах, тому що це натуральне хутро, всередині надзвичайно теплий холофайбер. Подивіться, просто я, знаєте, як наче маленького баранчика глажу. <laughs> Мені дуже-дуже приємно, це не колиться, це дуже приємні відчуття, щільно набита така. Щільно набите хутро. Подивіться, яка товщина цієї ковдри. Вона, ну, завширшки десь сантиметрів з 5-6. Ну, вона дуже широка, тобто і уявіть, яка вона тепла. Якщо це у нас натуральний у нас такий матеріал, ще й всередині з холофайбером, то це будь-які морози, ну навіть не знаю, якщо у вас трапилось, що ви ночуєте на дворі, хто знає, всяке в житті буває, <laughs> то беріть з собою цю ковдру, і вам точно не страшні ніякі морози. Друзі, ну просто подарунок, ще й з такими красивими кленовими листочками. Подивіться, це краса. Це надзвичайно така краса, знаєте, і одразу такий осінній настрій, такий заміський будинок, там, де є камін, де є гарячий чай або какао, і ось така хутрова ковдра з натурального хутра, просто, знаєте, ну, дає такий настрій розкішний, одразу хочеться загорнутися в неї, зігрітися, взяти книжечку свою улюблену, взяти чайочок і грітися, грітися в такій ковдрі, тому що це просто дуже надзвичайно красиво і якісно. А у нас вже пішли замовлення, і ви знаєте, я розумію наших глядачів, котрі вже замовляють. І сьогодні наші перші замовлення поїхали в місто Кропивницький. Вітаю, вітаю! Віктор Петрович замовив для своєї родини надзвичайно якісну ковдру. Віктор Петрович, ну я вас вітаю! Мої привітаннячка вам від нашої всієї команди Milady TV Shop. Наші вітання для вас. І, до речі, давайте ж все-таки ми звернемо увагу, що це ціна не остаточна, і ми будемо дуже просити нашу режисерку пані Валерію, щоб вона нам зробила знижечку, а ви будьте активними, тому що чим більше ваших дзвінків, тим нижча буде ціна. Тому, друзі, нагадую, код товару це МК06 ковдра. У нас натуральна овчина, 5% акрилу і всередині холофайбер. І у нас зараз буде знижка. Отже, друзі, мені дуже цікаво. Вже відбулася 2900 гривень для вас, 2900 гривень ковдра євророзміру, 2 метри на 2,15. Друзі, немає в мене пакування, не видно. Ну, я хочу, щоб ви були певні, що ковдра до вас прийде величезна, теплюща, розкішна, з безкоштовною доставкою до відділення Нової пошти. Тому не боріться, тому що у нас кількість обмежена. До речі, я хочу вам зауважити, що виконання, от що мені дуже подобається в наших постачальниках, котрі дійсно дуже уважні до деталей. Ви подивіться, які гарні рівнесенькі рядочки. Тобто у нас прошитий такий, у нас є кантик коричневий, так? Прошитий білою ниткою по всьому параметру, щоб наша ковдра мала гарний опрятний вигляд такий, охайний. Чесно кажучи, я б таку ковдру навіть не ховала в підковдру, але Щоб вам було, не знаю, щоб вона вам прослужила не 10 років, а 30, ви можете використовувати під ковдру. Так, тому що, ну, такий виріб, я не знаю, якщо ви бажаєте, вона дуже приємна до тіла, вона не колиться взагалі. Тобто, знаєте, я завжди, мені надзвичайно важливі тактильні відчуття, я завжди перевіряю, чи вона не буде колотись, тому що навіть, ну, є таке руно, що воно колиться навіть через підковдру. Тут ні, тут навіть без підковдри буде вам м'якесенько, і ви можете бути певні, що це якісний матеріал, тому що це натуральна овчинка, вона не буде вам сататися, вона не буде скатуватися, не буде висмикатися, тому що тут, крім всього, ще є касетне прошиття. І вовна дуже така, вона, знаєте, чим мені подобається структура самої вовни, то що вона набита як такими, спіральками такими, так? Тобто вона вам не буде, ну, не буде висмикатися. До речі, про властивості вовни, я думаю, що ви знаєте, що це надзвичайно ще і важливий такий матеріал для вашого здоров'я, тому що якщо людина там, ну, хворіє, а в неї є там запалення суглобів, або вона просто має там якісь вади, да, суглобами там крутять руки, ноги. У нас це дуже корисно для здоров'я. До речі, зараз ви можете бачити сам процес виробництва нашого хутра, тому що це важливо, щоб тваринка не страждала. Для тваринки надзвичайно важливо знімати з себе свою шубку, скажімо так, <laughs> тоді тваринці легше. Наші тваринки всі живі, слава Богу, в неї гарний догляд. Ми знаємо цю фабрику, так, це наш надійний постачальник, і тому ви можете подивитися, як виробляється саме це хутро, так? Скільки процесів, дуже багато процесів проходить, щоб вам зробити дуже якісну ковдру. Це, ну, такий, знаєте, я б сказала, навіть ювелірний процес, тому що спочатку наших там баранчиків їх гарно вигодовують, їх там випасають, за ними піклуються про них. Це багато-багато процесів, щоб до вас додому приїхала класна, якісна ковдра, щоб ваше здоров'я було в надійних руках, скажімо так. Ми піклуємося про вас, не тільки про ваш комфорт, але ще про ваше здоров'я. До речі, хочу зауважити, що Саме така, знаєте, таке волокно, саме цей матеріал буде дуже допомагати вашому імунітету. Так, і хочу ще зауважити, що цей матеріал надзвичайно важливий для вашої психіки. Він заспокоює. Тому у нас так багато замовлень. Я надзвичайно рада, що ви піклуєтесь про себе, про своїх рідних. І так багато замовлень. Я вам нагадую, код товару МК 06. Євророзмір у нас, друзі, у нас сьогодні євророзмір 2 метри на 2,15. Це натуральна овчина, 5% акрилу. Я вам зараз підніму, ось так покажу. 5% акрилу. Всередині у нас холофайбер. Це надзвичайно якісний гіпоалергенний матеріал і дуже теплий. І ціна 2900 гривень, кількість обмежена. А я буду просити ще для вас знижечку, і пані Валерія вже згодна для вас, мої любі, мої глядачки, мої постійні і нові глядачі, і 2700 гривень. Ну, дякую, дякую дуже. У нас сьогодні щедра пані Валерія, мені надзвичайно приємно, що я можу порадувати наших глядачів, наших глядачок класною, якісною такою ковдрою ще й за гарну ціну. Друзі, що мені подобається, що це дійсно такий, знаєте, як сказати, скажімо так, універсальний варіант. Ось, до речі, поступив дзвінок до нас. Так, нам дзвонить пані Наталя з міста Львова і каже, що придбала собі як покривало. Ну, пані Наталя, я вас вітаю. Ви можете використовувати його як покривало, тому що це дійсно гарно. Ну, подивіться на цей принт. Цей кленовий листок, такий здоровецький, красивий, коричневий кленовий листок, він ще є гарною прикрасою. Ось зараз наш оператор показує вам касетне прошиття. Це те, що надзвичайно важливо. Гарно видно, ви бачите, який рівненький рядочок, такий фігурний, дуже красивий, що це надзвичайно важливо у вовняній такій ковдрі, тому що вовна це ж все ж таки натуральний матеріал, і щоб воно не збивалося, у нас є таке касетне прошиття. Подивіться, як гарно виблискує, просто це хутро виблискує діамантовим блиском, таким розкішним, дорогим. І ми можемо бачити, що це дійсно класний матеріал для надзвичайно високої якості ковдри, тому що це настільки тепло, пані та панове, ну чесно, двохстороння ковдра, двохстороння, має, до речі, ось ця сторона мені також дуже подобається, просто біла. Якщо ви там бажаєте, знаєте, змінити в себе там, ну, змінити трішки інтер'єр, оновити, скажімо так, вашої спальні або вашої вітальні.
Ну, подивіться, яка це краса. Просто це оце касетне прошиття, котре необхідне для такої ковдри, тому що всередині у нас надзвичайно теплий, теплющий холофайбер, ще й тепла вовна, розумієте? І це касетне прошиття, воно ще й має дуже гарний візерунок. Ну, мені подобається, коли речі не тільки якісні, функціональні, але ще й мають такий гарний вигляд. Друзі, давайте, у нас мало часу, у нас дуже багато замовлень. До речі, як мені повідомила наша продюсерка, наша директриня, що це у нас топ товару, це топ. У нас це надзвичайно активно купляється, тому що наші глядачки, глядачі, хто вже брав такі ковдри, беруть знову ще комусь там на подарунок, або собі там, наприклад, на дачу, є там в квартирі, ще купили собі на дачу, або там у село везуть, в кого там є дідусі, бабусі або батьки. Тому що це дійсно особливо, особливо для всіх, а особливо для людей поважного віку, в кого є проблеми там ревматизм, болять коліна, болять там суглоби на руках, артрит, оці всі проблеми, трішки вирішується питання. А, до речі, глядачі з Харкова нам розповідали, що брали саме цю ковдру в укриття. Тобто, ви розумієте? І не захворіли, тому що підвал був дуже холодний, вони нам передавали величезне дякую і брали з собою цю ковдру в укриття і мали високий імунітет, міцне здоров'я і не хворіли. Це дійсно дуже важливо. Ви пам'ятаєте, що у нас ситуація така, що ми маємо бути готові до всього. До речі, я б ще була б готова до класної знижки. Друзі, давайте будемо активніше. І у нас буде зараз фінальна знижка. Тому вся інформація на ваших екранах, код товару МК06, 2399 гривень. Ну, друзі, це подарунок. Клас, мені подобається. Євророзмір 2399 гривень, натуральна овчина. Друзі, ось якщо ви буваєте в Карпатах, то ви знаєте, що така ковдра з натуральної овчини може десь досягати ціна і до 8 тисяч, до 9 тисяч. Це дійсно натуральний матеріал, всередині у нас холофайбер. І така річ не може коштувати дешево. Тому для вас сьогодні спеціальна така ціна 2399 гривень, тому що ми любимо наших глядачів, ми турбуємось про наших глядачів. І ми хочемо, щоб ви мали гарний настрій, міцне здоров'я і щоб ви користувались Дійсно якісними речима, не просто красивими, не просто якимись модними, а якісними. Ми піклуємось про ваше здоров'я. До речі, чим мені більше подобається саме натуральна овчинка, так? А, наприклад, а не пух-перо, тому що пух-перо, якщо ви можете знати, що воно тіло не дихає, коли ось саме ковдра, раніше вони були дуже модні, там оці пухові ковдри, вони там коштували по 7-8 тисяч, дорогі вони були, десь було і більше. Але в ньому настільки от пітніє тіло, тобто йому воно от задихається, знаєте, і ви скидаєте з себе ту ковдру, а потім стається так, що ви замерзаєте, і зранку то шию тягне, то плече тягне. До речі, з овчинкою такого не буде, тому що у овчини є така властивість терморегуляції. Тут все дихає, у нас всередині холофайбер, касетне прошиття, ви бачите, рядочок дуже гарненький, і він і зовні, і всередині. І тому ви можете бути певні, що під такою ковдрою ну, ви не будете, знаєте, як коли тіло сильно пітніє, там вночі задихається, ви не замерзнете, тому що переохолоджуватися – це взагалі страшна річ, особливо в наші зими. Як вже сказали наші глядачі із Харкова, що їм наша ковдра врятувала здоров'я. Бачите, що навіть в укритті користувались нашою ковдрою і дуже були вдячні. Тому, друзі, мені приємно, що ви піклуєтесь про себе, піклуєтесь про своїх близьких. А ну, з такою красою дуже приємно піклуватися. Тому сьогодні це надзвичайно важливо мати вдома в себе класну, якісну ковдру. До речі, у нас є вона не одна, тому ви можете подзвонити до нашого кол-центру. Я нагадаю номер телефону 0800 21 14 14 і запитати в наших операторів саме про які є ковдри. Наприклад, якщо вам там, ну, у вас алергія, може бути таке, знаєте, всяке може бути. Тому ви запитуйте, ви ставте запитання, ви обов'язково дзвоніть, передавайте ваші вітання, запам'ятовуйте. Ми раді завжди з вами поспілкуватися, тому будьте з нами, залишайтеся з нами, а ми повертаємося далі.